Це мобільна рентген-система. Прилад отримала Ужгородська міська дитяча лікарня. До цього в закладі був тільки великий стаціонарний рентгенівський апарат.
Він включається, тут є кнопочка, у нас сенсорний екран. Ми наводимо на дитину, так, і тут вже регулюємо інші функції, що нам потрібно для рентгену. Так? І у нас є пульт. Ми за допомогою пульта можемо зробити знімочок, або аварійна ситуація, якщо тут щось не спрацює, можемо з кабельним, так, потягнути в кімнату і вже зробити знімок. Він пересувний, ми можемо вийти на поверх в палату з ним зробити рентген.
Окрім мобільної рентген-системи, в міську дитячу лікарню закупили також відеобронхоскоп, фіброгастроскоп та відеопроцесор до них, розповів директор закладу Ігор Рожко.
Але цей буде додавати. Це обладнання необхідне для того, щоб проводити дітям, які в важкому стані знаходяться у реанімаційному відділенні, бронхоскопію санаційну, для того, щоб можна було почистити бронхіальне дерево і, власне, відновити життєві функції організму дітей. Ну а фіброгастроскоп, він взагалі є таким протокольним методом обстеження гастроентерологічних хворих. Власне, у нас вийшов із ладу попередній, той, який у нас був, і цей дуже, дуже нам потрібен був. Ну і крім того, ми отримали ще один лабораторний аналізатор, відповідно до якого ми можемо прискорити і збільшити кількість і якість проведення загальних аналізів крові, які ми проводимо. У нас один такий стоїть у поліклінічному відділенні, ну і для стаціонару це буде дуже зручно.
Обладнання для Ужгородської міської дитячої лікарні купили волонтери Міжнародного благодійного фонду «Друзі дітей України». Витратили на це 2 мільйони 584 тисячі гривень, розповіла президентка фонду Марія Шкраба. За її словами, зробили це за проєктом «Діти за мир. Багатосекторальне втручання в Україні».
Було важливо узгодити, щоб в рамках нашого проекту було переспрямоване цільове використання коштів, тому що проект, який зараз ми реалізуємо, в рамках якого було закуплене це обладнання, він передбачав роботу в Київській області. Там була конкретна діяльність, допомога в сім'ям і переселенцям, і місцевим. Здебільшого це була індивідуальна така робота з родинами. Оскільки в нас була така можливість і ми знали про цю потребу, то ми попросили нашого спонсора, Італійську агенцію співпраці та розвитку, переспрямувати кошти, і рішення, на щастя, було прийнято дуже швидко і дуже швидко реалізоване.
Allora, è successo tutto Per caso, perché quando è cominciata la guerra, siccome io vivo a Kiev da 8 anni, sono scappato da Kiev e ho trovato ospitalità presso Lesia Mikhailovna.
Я 8 років жив у Києві, а коли розпочалося повномасштабне вторгнення, переїхав до Ужгорода. Так сталося, що тут я познайомився з лікаркою цього закладу Лесею Михайлівною. Ще тоді вона мені розповіла, що їхній лікарні потрібне таке обладнання, що вона писала багато листів, щоб знайти це обладнання, зверталася до багатьох спонсорів.
E parlando per caso lei mi ha detto che mancavano delle attrezzature all'ospedale pediatrico. E poi nel mese di luglio-agosto ho cominciato a lavorare con il Fondo Internazionale di Beneficenza Amici dei Bambini, con il progetto finanziato dall'AIPS, l'Agenzia Italiana per la...
Згодом сталося так, що я став координатором благодійного проєкту фонду «Друзі дітей України». Цей проєкт фінансується Італійською агенцією співпраці та розвитку. Коли я почав працювати в цій організації з цим благодійним проєктом, і коли з'явилася можливість переспрямувати гроші, я попросив список необхідного обладнання.
Non mi sono dimenticato delle richieste delle forniture che mancavano all'ospedale qui a Uzhhorod e ho contattato.
Далі почалася процедура погодження та закупівлі.
За словами Марії Шкраби, обладнання для Ужгородської міської дитячої лікарні купили в Україні. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.